Чергова Volvo V сімдесят компанія Green Way Auto привезла з Німеччини. В класній комплектації, в дуже, ну, супер стані. Технічно, візуально, салон. Вид у цієї машини однозначно є. Ідеально рівна по зазорам, ідеально рівна по кузову. Не фарбований жоден елемент. Обслужений автомобіль, дійсний техогляд аж до двадцять сьомого року, тому тут і нові тормозні диски, і нові тормозні колодки, і нова гума Continental. І красивий колір, гляньте, такий сірий графіт, сірий титан, щось таке. Ззаді парктроніки, зйомний фаркоп, ляда з електроприводом, D чотири потужність, тут сто вісімдесят одна кінська сила, тут новіший двигун Euro шість, інша топливна система, інша коробка передач в порівнянні з дорестайловими. Восьмиступка коробка. Я відкрию капот і розкажу вам цікаві деталі. А зараз подивимось візуально зовні. Гляньте, які ідеально рівні зазори. Стан просто суперовий. Такі машини важко знайти. Що пробіг невеликий був, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Для чотирнадцятого року, дві тисячі чотирнадцятого року цей автомобіль. Це невеликий пробіг. І комплектація хороша. Рестайлінгова модель. Бампер інший, решітка інша. Ну і там всередині деякі елементи інші. Капот алюмінієвий. Низ порог, ну пороги і низ дверей пластикові. І гляньте, в якому стані. Ну, там трохи грязно, бо поки з мойки доїхали, бачите, яка погода. Ну а так, без пошкоджень, без піскоструя, без царапин, без нічого. Гаражне зберігання і бережна експлуатація. Зразу покажу, засвічу цей багажник, хвилинку.
Дивіться, повний багажник документів. Що це значить? Це значить, що є техогляд, і їх тут багато. Історія зберігається, історія по обслуговуванню зберігається. Далі. Бріф був власником мадам. І тут що цікаве, дивіться, до березня, до березня двадцять сьомого року дійсний техогляд. Ну от. Потім, чим цікавий цей автомобіль, він не дуже економний. Така яхта шведська, великий автомобіль, а заявляється чотири і один траса, чотири і п'ять змішаний цикл, п'ять і два місто. По факту, по місту шість літрів буде десь. Це я їжджу так. Ну, в залежності, як, якщо користуватися системою старт-стоп і так далі, не швидко стартувати, то можна і п'ять, п'ять з половиною. І це для такої величезної машини. Значить, тут у нас є ніша, і там під низом ще є. Е, дуже класна шумоізоляція цього автомобіля, дуже класна. Дуже класна плавність ходу. Класно відпрацьовує ходовка. Мега ж такий великий, широкий, комфортний автомобіль. Е, якщо порівнювати його з ві шістдесят, ікс сі шістдесят, там, ес шістдесят Cross Country, ну там різні там інші ві п'ятдесят, ес сорок. Друзі, цей самий комфортніший, самий кращий по шумці. Е, від цього просто одне задоволення, особливо на, на дальні поїздки. І динаміка у цієї машинки дуже чудова. За вісім з половиною секунд розганяється до сотні. сто вісімдесят одна кінська сила, восьмиступеневий автомат, бистро, швидко переключає. Автомат, до речі, гідротрансформатор японський AISIN, новішого покоління. Тому інші алгоритми заложені, чітко відпрацює. От. Гляньте. Гляньте, який стан карти, шкіряна обшивка. Тут пластик, пороги, гляньте, вони як нові. Дуже якісні матеріали, це преміальний автомобіль, преміальні матеріали. Ну, воно це відчувається, коли ти тільки відкриваєш салон.
Доторкаєшся до всього, сідаєш в цей автомобіль, двері закриваєш, зразу відчувається. Комплексна система C I P S від бокового зіткнення, підсилений кузов, підсилені там двері всередині, ну, коротше кажучи, і ще дуже-дуже багато чого, по подушкам, почитайте в інтернеті. Також зверніть увагу, наприклад, ці ж резинки, бачите, і тут ще й велюрові вставочки такі, зимою не так примерзають. Широкий підлокотник. В ручному режимі можна переключати передачі, система старт-стоп, еко-режим. Включайте еко-режим, включайте систему старт-стоп. Е, якщо у вас все добре з топливною, хороше паливо, ви тих показників по розходу палива досягнете. Підогріви сидінь, е, навігація, медіа. Бачите, все можна підключити. Два ключі, плюс е, ключик съёмний фаркоп. Гляньте стан руля. Він як нов'йо. Управління магнітолою, підключення телефону по Bluetooth, там круїз-контроль. Супер класний стан. Широкий підлокотник, там AUX U S B, багато місця. Тут підстаканники все можна ставити, і сюди телефон. І це все, все металічне, хром, якісно. Цей автомобіль дуже легко конкурує з різними Audi, Mercedes, B M W. При цьому обслуговування по ньому в півтора-два рази дешевше. І по якості матеріалів він кращий, двигуни, коробки не хужі, а то й кращі. З ними менш проблем. З цими двигунами, коробками так точно. І виходять вони там по п'ятсот, по шістсот тисяч, проблем нема. Засвідчую він код, будь ласка, перевірте, кому потрібно. Ну і ось гляньте стан. Стан цього. Шкіра справжня така, товста. Тут у нас є підлокотник широкий з пеналом. Спинки складаються в рівний пол. Багато ззаді місця. Скло з підогрівом, я вже говорив вам. Ще раз акцентую вашу увагу.
Гляньте, стан карти, двері. І ця водійська сторона, вона як нова. Всі чотири склопідйомники з автодоводчиками, складування дзеркал. І можна запрограмувати складання дзеркал. Гляньте тут. Пороги, пластик, резинки, який стан. І водійське крісло. Не продавлене, не витерте, чотирнадцятий рік, воно як нове. Ця електронна панель. Її можна переключати. Так, треба підзаправити. Хто не знав, є різні теми. Ну, хто просто хто не знав, то можна. Це червона перформанс, можна така зелененька еко, і можна така от чорно-біла елеганс. Ще під капотом подивимося і ще пройдусь товщиноміром. Ніяких помилок нема, ніяких чеки не горять, динаміка прекрасна, розхід прекрасний, перевірялось. Це у нас мороз, а так тут, гляньте, все блистить. Стан просто ідеальний. Екологія на місці, все в нормі, вихлопні чисті, нічого не потрібно вирізати, перепрошивати. Знизу вона теж дуже красива, ця машина. Піднімали, перевіряли, питань немає. Тепер під капотом є що показати і розказати. Хвилинку. Холодно, руки замерзли. Значить, ось наш двигун. Двохлітровий дизель новіший, який ставиться на всі нові Volvo. Старіший п'ятициліндровий, він йшов десь до шістнадцятого, по-моєму, року. А ці почали ставити з чотирнадцятого року. Ремінь ГРМ звичайний. Міняється десь на ста шістдесяти тисячах в Європі. Антифриз прозорий на рівні. Гідропідсилювач тут. Все там прозоро, чисто. Не булька не піднімається. Все добре тут. І з прокладками, і з термостатом, помпами.
Значить, що про цей двигун можна сказати? По-перше, тут інша топливна система Denso, інші форсунки. Ходять по п'ятсот тисяч без проблем, а то й довше. Головне, хороше паливо заправлять. Е- тут інші налаштування. Цей автомобіль набагато цікавіше і краще заводиться зимою, ніж старіші. Як, ну, це якщо сильно-сильно великі морози. Це з досвіду. Е, Тут чотири циліндра. За рахунок іншої топливної системи, інших форсунок і Euro шість. І плюс тут дві турбіни стоять, динаміка хороша, коробка автомат восьмиступка. Це все в комплексі дає мінімальний розхід палива, хорошу динаміку. Коробка, там прямо від початку написано і Японія, AISIN, гідротрансформатор. Теж ходить. Періодично міняйте масло, п'ятсот тисяч без проблем, а то й більше. Ну, класно працює двигун, тут по ньому питань немає. Щуп масляний. У цих двигунів електронний. Ну, в принципі, і в старіших теж на табло електронне висвічується, але в старіших там знизу такий маленький щупчик був, якого практично не достать. Такий резервний. Ну, тут цього немає. Багато місця, легко достати, щось обслужити. Тепер пройдемося товщиноміром, заміряємо лакофарбопокриття. Допуски десь у Volvo сто тридцять мікрон плюс-мінус. Капот алюмінієвий. сто сімнадцять, сто шість, сто двадцять один. Це пластик. І ляда, це все пластик, тому теж не боїться корозії, хто не знав. сто двадцять один, сто десять. Хвилинку, не туди. Клас. сто вісімнадцять, сто вісімдесят, сто тридцять шість. Мороз, нормально все тут. Тут примерзає, сто сорок дев'ять, все в нормі, нічого тут не фарбувалося. сто двадцять п'ять, тому що ми ж перевіряли цю машину. сто двадцять два, Тут буває, падає якась пилинка і вже сто двадцять два, сто тридцять, сто двадцять сім, сто двадцять два, сто двадцять, сто двадцять, сто тридцять, сто дев'ятнадцять, сто десять, сто двадцять один, сто двадцять дев'ять, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто двадцять один, сто двадцять сім, сто тридцять, сто двадцять два, сто чотирнадцять, сто двадцять п'ять, сто чотирнадцять, сто сім, сто чотири, сто одинадцять. Друзі, не фарбований жоден елемент, як і говорив вам. Дуже класний автомобіль. Тому, е, хто шукає таку яхту, обслужену, не фарбовану, в класній комплектації, технічно справна, з хорошою історією по обслуговуванню, то є в наявності, спішіть. Такі автомобілі швидко у нас продаються. Чому? Тому що, наприклад, зараз на автомайданчику із ві сімдесят тільки ця одна. Ну, ще будуть приїжджати, звичайно, але поки що ця одна в такому стані. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, компанія Green Way Auto. Рядом сервісний центр ем ве ес. Допомагаємо реєструвати. Сьогодні одну машину зареєстрували. <clears throat> Працюємо шість днів на тиждень, неділя вихідний. Робочий графік з десяти до сімнадцяти, шістнадцяти тридцяти. Ну, зараз зима. Є послуга доставки автомобілів в регіони, є послуга кредитування, хороші легальні умови. І є послуга по обслуговуванню цих автомобілів. От. Знаємо про Volvo все, тому і проконсультуємо, і допоможемо. І запрошуємо вас на тест-драйв. На цьому, друзі, все. Зверніть ще раз увагу на цю красотку. Дуже-дуже класний екземпляр. До зустрічі!